Бойовики зривають обмін полоненими. На Донеччині другу добу намагаються визволити українських бійців, які потрапили у ворожу неволю. Волонтери, СБУшники і військові намагаються виміняти наших героїв на маріупольську банду, яка вбивала людей та займалася пограбуваннями. Суд відпустив підозрюваних під формальний домашній арешт, щоб дати змогу провести обмін. Про складнощі на цьому шляху Ігор Бондаренко.
У місцевому суді Маріуполя на лаві підсудних навіть сісти ніде. Дев'ятьом підозрюваним інкримінують розбійні напади, крадіжки та вбивства. Під судом родичі підозрюваних нервово курять і мають надію, що їхніх дітей та чоловіків сьогодні відпустять.
Может быть, и там, может быть, и в Россию поедут. Почему? Есть возможность, поедут, если здесь не дают жить.
Суд відпускає молодиків під домашній арешт, проте це лише формальність. Щойно звільнених завантажують у буси і відправляють до кордону з так званою Д Н Р. Тепер їх називають обмінний фонд і мінятимуть на наших вояків.
У нас договорено было тринадцать на тринадцать человек.
Пан Василь – перемовник, витяг із полону не один десяток українських військових, проте ця операція наймасштабніша в його практиці, а в списку офіцери ще з Іловайського котла.
Фураєв – це майор, командир дивізіону артилерійського. Він приречений сьогодні на або довічне ув'язнення, або навіть до розстрілу. Бо головнокомандуючий, ну і його генерали давали йому вказівки стріляти в ту сторону, а тепер, коли він попав в полон, він віддувається за всіх нас.
Українські військові проти маріупольських криміналітетів. Обидві сторони такий обмін влаштовував. До сьогодні.
Я лучше, наверное, владею вашей ситуацией.
Перемовини затягувалися, сонце сідало, тому обмін домовилися проводити наступного ранку. Спецпідрозділ «Альфа», військові та добровольчий батальйон «Донбас» організовують коридор безпеки та прикривають у разі позаштатної ситуації. Це фінал надскладної тримісячної операції з обміну, ну а фактично з визволення українських військових із полону. Багато з них вже більше року знаходяться у полоні бойовиків. Зараз ми під'їжджаємо до нульового блокпосту, це за Мар'їнкою в кількох кілометрах від Донецька. І саме тут буде відбуватися обмін полоненими. Олександрівський блокпост за Мар'їнкою крайній, далі ворог і зона обміну. Проте протилежна сторона знову змінює вимоги. Тепер уже телефоном так званий міністр оборони на прізвисько Цар.
Правила безопасности, вы заезжаете к нам, это было оговорено вчера. Забираете своих Людей, отдаете наших. Все.
Переговори затягуються, обмінний фонд пітніє в автобусах і зрештою протилежна сторона від обміну відмовляється. Тримісячна копітка робота волонтерів провалилася. У батальйоні «Донбас» здаватися не збираються. У полоні бойовиків залишається один з їхніх побратимів. З Донеччини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Дмитро Сердечний, Т С Н один плюс один.